Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Дозвольте поділитися з вами своїми власними лайфхаками у освоєнні іноземної мови. Якщо у вас є якісь круті, такі дуже діяльні, що допомагають, то ви, будь ласка, там напишіть, не жаднічайте. Отже, перше. Потрапляти в якісь неловкі ситуації, з яких ви мусите викрутитись і якось виговоритись. Наприклад, проїхати свою зупинку або заїхати не туди і спробувати без навігатора, без цих гаджетів вибратися за допомогою свого бідного словарного запасу. Друге, я так частенько роблю. Зайти в продуктовий магазин, в супермаркет, після ярмарку. Без чеку, тому що ти купуєш овочі там, чи ягоди, чи яйця, хліб, щось ти купуєш на ринку, де виїзна торговля, звичайно, чек тобі не дають. Ну, тобі якраз треба ще в магазин. Заходиш в магазин, тут нема кабінок, де можна залишити свої речі і піти далі. Заходиш в магазин, доки ти скупляєшся, так ти думаєш, гарненько видумуєш хоч би декілька слів, хоч би два простеньких речення, як пояснити охоронцю або на касі, коли у тебе прям з рюкзака стирчить там бадилля від моркви. От, де ти взяв, що ти це не в магазині взяв, що воно не може мати чеку, сказати, де ти купив, тому що вони знають, в який день є ярмарки і що там продається. Ну, третє, з цього першого пункту. Спробувати відпроситися вчителя, куди там тобі потрібно, чи раніше піти своїми словами, які в тебе вже, ну, в будь-якому випадку якийсь малесенький словарний запас вже в тебе є. Другий лайфхак. Слухати відеокліпи, відеоролики якісь з субтитрами, щоб ти сприймав на слух, що ти чуєш, картинку зорової пам'яті, що ти бачиш, і ще міг прочитати. Прочитати, і тоді виникає асоціативна картинка разом з цим елементом, який ти бачиш або який ти запам'ятовуєш. Дієвий спосіб підсісти на таке автоматичне освоєння мови, якби внедрення в середу, це підсісти на якийсь серіальчик. У мене з цим біда, серіали я не дивлюсь ніколи, не цікавлюся ними, але це перевірений спосіб серед багатьох моїх знайомих. Наприклад, ти дивишся з субтитрами, з перекладом, так? І так ти в захваті, а раз в тиждень виходить серія з перекладом. Тобі вже хочеться хоч подивитися, хоч там підглянути, що там далі відбувається. І ти включаєш без перекладу, без субтитрів, не дожидаєшся, доки вийде серія з перекладом. І так, слово за слово, совміщаєш картинки, слухаєш слово, як там склоняється і так далі. Отже, серіальчики. Друге, перше, попадати в неловкі якісь ситуації, з яких доводиться вибріхуватися, виговарюватися. І третє, найефективніше, the best, номер один, Це застосовувати елементи ейдетики, використання ейдетики. Що таке взагалі ейдетика? Це спеціальна методика для включення образного мишлення, завдяки якому ви осваюєте слово, термін або ну, що ви там вивчаєте, і в потрібний момент ваша пам'ять точно і повністю відтворює, як це пишеться, як це говориться, що воно означає, і ні з чим ви не плутаєте. Тобто воно у вас займає якусь нішу в голові, якийсь пазлік такий, який же викорінити неможливо, тому що воно у вас з багатьох елементів запам'ятовування складається. Тому його нелегко так забути чи там якось розгубити з часом. Взагалі, ейдос з грецької мови це і є образ. Образ, образне мишлення, воно дозволяє втримувати і в потрібний момент ізвлікати, діставати потрібну інформацію повністю, точно, чітко, безпомилково. Четверте, передостаннє, це карточки. Карточки ви можете купити готові, можете придбати, але найбільше слів ви зможете зробити самостійно, і це абсолютно безкоштовно. Ви берете, вирізаєте прямокутнички з картону і пишете слово українською і з зворотного боку іноземною мовою. Також обов'язково запам'ятовувати з артиклем, якщо це, наприклад, німецька мова, або з закінченнями, або ж рід, чоловічий, жіночий, середній. Якщо це чоловічий рід, у всіх книжечках, посібниках, зошитках, якихось, ну, відеоматеріалах завжди позначається чоловічий синім, жіночий рожевим або червоним і середній зеленим. Ви можете заморочитися і одразу вирізати карточки такого кольору, на якого це слово. Можете просто ставити там трикутничок, чорточку якусь. Я малюю зразу чоловічок, це з плечима, жінка це в юпочці і дитина це такий осьміножка, просто голова і дві ніжки. Якщо це слово не має множини, то ви в кінці ще поставите мінус. Якщо має множину, то це смайлик або дві рисочки, наприклад, як знак дорівнює. Тобто, що це слово застосовується і в множині, тому ви подумаєте, яке буде закінчення або як буде змінюватися ваше слово. І п'ятий, останній спосіб, особисто мій. Так як я ж викладач, вчителька, так сказати, то ще методист, я володію методиками різними освоєння предмету. От, у мене є три чарівних зошита. Я люблю це обкластися паперами, я така хазяйка Мідної гори, сижу там, перекладаю, перебираю. Ну, найперший, найдорожчий, красивий зошит, або такий у вигляді блокноту з твердим перепльотом, це там правила. Правила, ну, якщо ви спочатку починаєте алфавіт, ну, тобто там те, що записано коротко, або замальовані схеми, якщо ви використовуєте ейдетику, а я вам за неї дуже-дуже рекомендую, дуже раджу.
Перший зошит. Другий зошит загальний з великими листками, де я пишу те, що буде на екзамені. На екзамені буде опис картинки і буде діалог. Тобто ти мусиш побудувати діалог з кимось. От я прописую від першої і другої особи діалоги. В цьому зошиті це багато, ну, один лист, один діалог займає. І ці ж опис картинки. Там, на тему спорту, парк, прогулянка, їжа, здорове харчування, догляд за собою і так далі. Тобто те, що зустрінеться вам на екзамені, обов'язково. І ви ж не можете перед екзаменом всі ці стопки перелистати, ви просто по цей великий зошит з листочками потім собі подивитесь. Також в першому зошиті, де є правила, обов'язково один приклад, тому що тільки завдяки прикладу ви точно відтворите це слово, тому що, наприклад, в мові, яку я освоюю в німецькій, можливо, так є і в інших мовах, одне слово зазвичай має декілька значень, від 2 до 4 значень. Воно звучить так само, воно пишеться так само. Ну, хіба, наприклад, Morgen і завтра і Morgen ранок, це одне й те саме, так само пишеться, але те з великою, те з маленькою, хоча б є якась відмінність. А чимало слів, які абсолютно однаково пишуться, і внизу там 4 значення. І ви можете запам'ятати його правильно лише в контексті, і потім також правильно його відтворювати. Також в цьому велетенському зошиті записується те, що було сьогодні на уроці, там було щось на доски, щось там коротко, поспіхом ти собі записав, чи в книжці. І коли є час на вихідні, оце обкладешся тими вже папірцями, і просто, щоб ізбавитися від них, як мусор викинути, то я вже цей зошит переписую. Таким чином я запам'ятовую зоровою пам'яттю, бо я ж дивлюся, що там написано, що я напишу. Я включаю тактильну пам'ять, тому що я тримаю ручку і пишу, і максимально сконцентрована увага, тому що якщо я просто читаю, то що читав, що радіо слухав, тому що в моїй голові як в комп'ютері, там зйомки, там що там вдома, що варить, що купить, там, ну, як в будь-якій нормальній жіночій голові, як і в жіночій сумочці, там є трохи всякого хламу. От, це такий зошит. От. Ну, і ще бажано, щоб словарний запас якось формувався, тому словничок може бути в кінці зошита, може на полях бути, або інколи я пишу ось так, ну, як всі люди нормальні пишуть, а потім зошит просто перевертаю по горизонталі і там пишу нові слова. Отже, підсумую за свої зошити і потім за всі 5 пунктів. Перший зошит-блокнот з правилами і один приклад. Другий – великі листки, де діалог і опис картинки, чітко по вимогам заліку екзамену.
І третій зошит, де вправи з класу для закріплення, або якийсь відеоролик ви слухали вдалий, наробили скріншотів, десь по дорозі слухали, і потім з нього переписуєте і так далі. Отже, коротенько пройдуся, друзі, я дуже, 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 хотіла сказати, сумніваюся, сподіваюся, що <laughs> відео буде для вас корисним і ви ще комусь його порекомендуєте. Отже, перше, потрапляти в ситуації, з яких ви мусите виговоритися, вибрехатися, придумати, як з них вийти, якщо людина не володіє вашою мовою, а тільки тією іноземною. Друге, слухати відеоролики, відеокліпи або підсісти на серіальчик іноземною. Третє і найголовніше — це використовувати ейдетику, тобто образне мишлення. Четверте і також один з ефективних способів вивчення будь-якої мови — це карточки, спеціальні карточки. Ну і п'яте — це обов'язково паперовий носій, письмові носії. Є дуже багато зараз всіляких застосунків, які вас і перевіряють. Тобто ви можете там вести речення, воно для вас перевірить, чи ви правильно закінчення зробили, чи правильно все йде по тексту, грамотно написано. Також користуйтеся ними. Найкорисніший для нас, хто на початкових таких рівнях, застосунок з чоловічим, жіночим і середнім родом, тому що із артикля залежить, як ви будете там в родовому, знахідному і так далі, в яких відмінках буде використовуватися і що буде значити це слово. Тому що ми говоримо тако, ну, що віжу, то пою, і хто хоче сильно, то нас зрозуміє, хто ні, то сприймається як набір слів без якогось розуміння, як це правильно мусить звучати. Отже, користуємося всіма доступними нам способами, методами, засобами, ділимося найкращими. Хоч би один напишіть, який ви використовуєте. Ну, книжки, всі нормальні люди навчаються по книжкам, ну це так якось скучно, занудно і щось мені не заходить. Мені кажеться, що там дуже примітивно. А вам так не здається, друзі? Якийсь примітивізм. Це пояснюється тим, що ось, наприклад, люди з таких країн, як Сірія, там, Туреччина, що в них інші букви, наші букви українські, багато дуже подібні до англійських і німецьких. А у них оці ж завитушки, ієрогліфи, тому їм треба по підручнику, прям як буквар, вони вчаться писати букву, оце А, прям рисочки, то в них набагато більше часу на засвоєння мови йдеться. Може і так, ну ми ж так медленно, звісно, дуже повільно осваюємо, але все одно вважаємо себе продвинутими, розумієте, ми впереді планети все біжимо. Добре, друзі, ну все, я вам дякую за спілкування.
За увагу. Учіться гарненько, будете розумненькі. Чим більше ви знаєте, тим дорожче ви зможете себе продати на ринку праці. Осваюйте паралельно декілька мов, буває, людям заходить, є такі люди, їм, ну, тобто, був такий випадок в сусідній школі, що кожен рівень вчитель давав тести на написання, щоб учні склали тест на якийсь там нижчий рівень мови, наприклад, А1, А2. І одна зі студенток написала на С1 випадково. От їй заходить. Вона була раніше в мовних школах, англійською, італійською, або в мовних класах у школі. Їй зайшло все, вона на цьому рівні встигла освоїти те, що люди роками осваюють. От. Тому безграничні наші можливості, вірте в себе, працюйте. Я вам цього дуже-дуже щиро бажаю. Все, ходіть здорові, щасливі, красиві.